Доброго раночку. Так, я вже в машині. Пробіг 118, 111. Починаємо сьогоднішній день з того, що донечку відвозимо в школу. Чомусь машина не повністю зарядилась, тому що там, напевно, обмеження стоять по зарядці. Я наче на максимум ставив. Ну, прогнозовано 366 км, тому що я з пічкою їжу, і воно зменшується. Так, ладно, летимо, відвозимо доньку в школу, і там нас вже чекають свої. Всім гарного дня. Так, ну що там, механіка відтарабанив на роботу. Взяв перше замовлення. 200 за 6, але подача 3 кілометри. Але мені все рівно з Бармаків виїжджати, що так, що так. 1,5 кілометри вертатися, так що виходить 9 кілометрів за 200 гривень. Але райончик там такий глухий теж, але мені треба ближче додому заїхати ще. Ще потім на 10 ранку треба за будинок заплатити сьогодні. Коротше, є трохи справ. Так що працюємо. Сьогодні, звісно, думав зробити 12 годин роботи в таксі, але я не знаю, напевно, не вийде, тому що на 10 годин мені за будинок заплатити, там півгодини точно втрачу, а то й годину, тому що треба доїхати додому, потім поки порахуємо, підсчитаємо. То десь година уйде. Потім годину попрацюю навіть менше, потім треба брати замовлення і їхати в сторону спортзалу. Займаюся в спортзалі, потім там же, де і спортзал, іду в парикмахерську на стрижку. Потім забираю малу доньку, їдемо додому на обід. І я ж тільки потім уже буду нормально працювати. Тобто сьогодні, коротше, я не знаю, годин 10 максимум вийде попрацювати. Ну, побачимо, що вийде у нас заробити за цей час. Так що такі ось справи в нас. Погода пасмурна, на вулиці 5 градусів. Вчора, до речі, запустили нарешті котел вдома, то вдома вже 21 градус, а було 16. То вдома вже можна в труселях танцювати. Ладно, летимо до пасів, буде щось цікаве, включаємось одразу. Відвіз я дружину на роботу, зняв з карточки трошки грошей, поміняв ще купюрки. Так, оце ось валютка вся. Це оплата за будинок.
От жили б ми в своєму Сухосранську, в Луганську, то й нормально все було, не платили б за свою квартиру стільки грошей. Ну нічого. Головне, що ми живі в цій всій ситуації. Да й таке, ще, блін, за машину відвали 6 зелених купюр. Хрустящих, як кажуть, 6 хрустящих, от тобі і рахуй. 5 хрустящих за будинок, 6 хрустящих за машину, 1100 тільки закрити свої дирки. І ще щось треба собі заробити. Якихось там 500-600 доларів в цьому таксі. Ну нічого, нам скаржитись нема на що. Ми живемо, кайфуємо, як так можна назвати це. Стараємося максимально, як це можна зробити. Дякуючи хлопцям, да і все. Так, зараз лечу, плачу за будинок, візьму пару замовлень ще і лечу на тренування. Тренуємося, зробимо собі на голові порядочок. Я надію, що я на сьогодні записався. Да й таке. Щось робота, коротше, по фільтрам поставив, взагалі нема. Ну нічого, їдемо в холосту. Так, зібрав речі свої на тренування, заплатив за будинок. Зараз 10:37. Лечу там до своїх, треба забрати деякі папери, відвести на офіс, взяти там ключі на офісі з документами і відвести замовникам. І далі будемо щось ловити ближче на тренування. І щось будемо вже думати, що там і як. Відтренуюсь, схожу, зроблю собі стрижечку, заберу доньку, пообідаю і будемо вже нормально працювати. Так що на зараз поки такі плани. Каса на даний час виходить загальна. Там сотка, мінус комісія 270 гривень. Це капець. Ну, а що, багато справ. Від цього нікуди не дінешся. Взяли документики з ключиками, веземо замовникам на офіс. Зараз схопимо якесь замовлення на обратку, на північне сюди. І в спортзальчик. Сьогодні день рук у мене. Швиденько відгамачу. І буду далі займатися справами. Коротше, перезвонив я в парикмахерську і Щось думав, що мені на сьогодні. Думаю, перезвоню, а вони зазвичай перезванюють за 2 години. Тут щось не дзвонять, не дзвонять, думаю, наберу. Коротше, виявляється, що мені завтра туди йти. Ну і добре, тому що сьогодні багато щось роботи навалилось по своїм. Забрав он фарбу маляру, це треба там електрику відвести на спринтера. Ззаді там ще пару банок шпакльовки маляру везу. І зараз ще заберу у механіка там сразу на гаражах на підбір фарби на X3. І треба там ще підсилювач заварити аргоном. Тут теж відвезу на зварювання. Так що роботи повно, працюємо. По базі щось взагалі слабо там в мене накапало. Відвіз на спринтера я цей гітару, електрику. На підбір взяв лючка на X3. Так само з X3 он взяв підсилювач бампера. Там он є тріщина. Ну ладно, потім покажу. Коротше, тріщина заварити, але не знаю. Підсилювач бампера — це такі речі, що треба замінювати, а не міняти, якщо він лопнув. Тим паче алюмінієвий. Це ж безпека, як не як. Ну, до речі, зніму і покажу, як зроблять. Так, отак порвало його. Ну, обварювати будуть тільки ось тут і тут частину. Так що подивимось, який буде результат. Так вийшло зробити. Тут позачищав. Тут і так. Все чітко, чекаємо, поки остине, то гарячий капець. І базарчик тут є на Віденський у нас автомобільний, невеличкий. Все заварив того підсилювача, то, коротше, 5 хвилин справи, все готово. Зараз відвезу його зразу на бармаки, поїду вже на тренування, тому що капець, вже треба їсти з 13:30. Ну, треба вже завести та й все, займатися своїми справами. Але ми маємо касу. Пам-пам-пам, 1200, 1400, 1600 гривень вже накатали. Ну, зараз відвезу цю і буде 1600 гривень. Доволі таки непогано, але 1400 з них своїх. <laughs> Ну, а що поробиш? Треба якось виживати в цій всій системі. Так, світ займались. І Заїхав в Люля Кебаб, забрав кебаб в булочці, перекусив, непогано скупився, втрачена пум-пум-пум разом з м'ясом 900 гривень. В подарунок там було типу ваучер якийсь, я вибрав ваучер, стер, і мені в подарунок моршинська з полуницею. Зараз дочці презентуємо такий подаруночок. Вона буде дуже задоволена. І значить що, їдемо зараз за донькою, забираємо, привожу її, вигружаю, ще води набрав там 20 літрів бутиль. Вигружаємо все добро і летимо працювати. Зараз 15:50, якраз буде робота. Так, кобровці щось стоять на дорозі, повертають. Так, летимо за донькою. 15:04. Мечим на замовлення. Замовлення взяв. Ой, телефон не впав. Замовлення взяв мінімальне там. Коротше, з подачі виходить 3 кілометри за 80 гривень. Але позвонили там свої, треба забрати з будівництва. То будемо зараз їхати, забирати їх з будівництва і повеземо їх, покатаємо трошки. Будемо далі потім виловлювати щось. Зараз типа час пік буде. Щось будемо виловлювати. А ближче до сьомої дружина попросила, щоб я її забрав з роботи, то заберу з роботи. І поїду далі працювати десь годин до 10. Плюс-мінус. То у нас, в принципі, 5 годин є попрацювати. Каса на зараз 1600 гривень. 1450 своїх і 160 по уклону. На даний час це все, що ми маємо. Ну, оренду відбили 800 гривень. Це вже залишається 800 на зарядку в соточку. Ми оставляємо. Хоча можна менше, тому що за ніч у мене тільки заряджається 30 кВт максимум. Що встигає зарядитися, то 30 кВт це виходить пум-пум-пум, майже на 200 км. І по грошам, грубо кажучи, 60 гривень. Так що такі ось справи. Так що ми щось заробили. Але я вже в магазині потратив 900 гривень. <laughs> Так що ми в мінусі поки. Ладно, все, під'їжджаю до пасів. Так, хлопців завезли. Летимо на наступне замовлення. За соточку взяли там щось 3,5 за 100, начебто, разом з подачею. Летимо, летимо.
Щось прям такого ажіотажу немає по час піку. Ну нічого. Щось та й прокатаємо. Може, якийсь з коефіцієнтом ще вирвемо замовлення. Ввечері у нас суші, дружина балує. Каже, нічого дома їсти нема, будемо суші їсти. Охеренно, да? Зараз бігом їмо і працювати далі. Так, суші поїли, 19:58. Каса 2250, то зараз ми ще лупанем. Ну, до трьошечки треба добити, хоча б до трьошечки, а там чим більше, тим краще. Хочу до 10-ї справитися там плюс-мінус. Може, там ще на півгодинки затримаюсь. Але за 2 годинки хочу 800 гривасиків грязної зробити з вирахуванням комісії. Тобто зараз по болту взяли щось там по вартості 103, а по кілометражу то там десь бум-бум-бум-бум-бум. Щось 5 кілометрів начебто. Ну таке, не дуже замовлення, але з мого району в такий час це бомбове замовлення, <laughs> що воно взагалі прийшло. Ладно, летимо. Привіз людину на щасливе. Виходить з собачкою. Ну, нічого там не написано, не прописано, що буде з собачкою. Рейтинг 4,6, але я коли брав ефір, то я не побачив, що там рейтинг 4,6. І цей, ну думаю, ладно, мать його, йоб, візьму. Виходить з собачкою, думаю, ладно, вже візьму, то що треба касу робити, що мені стоять. Там тих 20 гривень доплата за тваринку, то таке, ой, блін, а що я тут їду, тут заблоковано. А, ні, тут можна проїхати. Да і таке, коротше, приїхав сюди ближче на Хеппі Молу, а тут зараз скидаю вам скрін. Конкуренція, дай Боже, 10 чоловік стоїть в Uklon таксі. Коротше, валю я звідси десь кудись, не знаю, ближче до центру буду підкатувати, тому що тут можна простоять, дай Боже, я вже простояв 5 хвилин. То досить. І ще поки в туалет ходив 5 хвилин, то вже 10 виходить. Ладно, ладно, все. Помчали, помчали, побринчали. Ну що, по болту я взяв, конечно, замовлення, блін, 160. Ну, разом з подачею там виходить під десятку. Але залишили Леську без решти. Ну тут така дорога, блін, грех Леську не залишить. Да і таке, летимо потрошечку. Це я в Тинному. В Тинному. Отаким дорожче. Ні, ну наче непогано. Не сказав би, що тут прям піпець. Зараз ще зупинимося з сиканем. Надіюсь, мені там ніхто нічого не відкусить. Чи краще, напевно, на заправку вже заїдемо, то зараз запакують ще тут не. З кущів повибігають чортака. О, все, виїжджаємо на Дубинську.
Зараз ще трошки попрацюємо, ще може замовлення 2 і будемо підбивати касу вже. 2,09, пробіг 118, 318. Коротше кажучи, пробіг там хай буде, ну, 207 кілометрів виходить пробіг у мене сьогодні загальний. Але я по своїм справам намотав десь 30 кілометрів, це точно. Доньку відвіз, привіз, дружину відвіз, привіз, плюс там ще гроші знімав, їздив, приїжджав, потім за будинок платив. Тобто, коротше, тридцятку я точно сьогодні намотав. Да і таке. Так, що рахуємо? Що у нас виходить? Bolt 430 гривень, Uklon 980 гривень. Грубо кажучи, 1400 по агрегаторам. Своїх у мене було 1600 і чаюхи було 100 гривень. Виходить 300. 300 і віднімаємо на зарядку, там десь 30 кВт влізе в нас. 30 кВт помножимо на 2,16. Це, грубо кажучи, 70 гривень хай буде. І оренда 800, 870. Ну, коротше, 900. 900 мінус 300, 2200 я сьогодні заробив. Вийшов працювати я о 8, завершив о 10, але ввечері я вечеряв, мінус година. Це у нас виходить 13 годин, мінус 2 години я в спортзалі займався, 11 годин. І ще там мінус я поки малу привіз додому, скупився і пообідав я теж люля-кебабом, поки там теж забрав. Коротше, грубо кажучи, 10 годин сьогодні відпрацював. 10 годин 200. Ну, для середи це бомба каса. Так що таку маємо ми касу. А, і до речі, запас пробігу пише 126. Скільки було, я там не пам'ятаю, наче було 360, коли я сідав. Півдня їздив з печкою зранку і ввечері. Розхід пише 18,7. Ну, це за 80 кілометрів. Я збивав, проїхав 80 кілометрів, розхід 18,7. Ну, це просто що із-за печки, це я вже ввечері наїздив 80 кілометрів. Десь з 5 вечора, да. Печка плюс у машин заторів нема, тапок в поле полетів. Тут, звісно, з цим великий плюс.
Такс. Які взагалі у нас плани? В планах взагалі нормально хочеться мені поробити. В нормальний день, десь може в п'ятницю. Та я буду працювати і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю. Тому що треба попрацювати, трошки грошей підзаробити. То щось я порозлітались. Дві хрустящих поміняв, треба їх назад вернути. Мені це не подобається. Ну нічого. Все ще у нас попереду. Так що ви там мене побалуйте коментарем. Лайкніть по-любому, щоб продвинуло, щоб в мене була мотивація знімати. І ми якось, може, щось таке прикольненьке підзнімемо. Може, там годин 14 в суботу лупану. Коротше, подивлюсь, але я сам хочу щось таке гарне зняти. Все, до зустрічі в нових відосах, па-па, відняв, обняв, підняв.